Характерник представляє оповідання Гі де Мопассана «Ніч. Кошмар». Люблю я ніч до болю, люблю її, як люблять рідний край чи свою коханку. Люблю безтямно, щиро, над усе. Люблю всім єством, очима, що бачать її, нюхом, що відчуває її пахощі, вухами, що дослухаються до нічної тиші, усім своїм тілом, що голубить його темрява нічна. Жайворонок співає при сонці ясного ранку, в голубому, в теплому, в легкому повітрі. Сова літає вночі, чорною плямою перелітає чорні простори, і, звеселівши, сп'янівши в тій чорній безмежності, кричить своїм тремтячим зловісним голосом. День мене стомлює, знуджує. Він брутальний, галасливий. Встаю я через силу, вдягаюся з неохотою, виходжу з хати з жалем. І кожен крок, кожен рух, кожне скинення пальцем, кожне слово, кожна думка знесилює мене, ніби піднімаю тягар понад силу. А коли сонце схиляється над захід, огортає мене, усе моє тіло, якась неокреслена радість. Я збуджуюсь, оживляюсь. Що далі темніє, я все чую, як зовсім зміняюся, як молодію, як міцнію, як жвавішаю, як щасливішаю. Я дивлюся, як гусне та велична солодка темрява, що спадає з неба. Вона поймає місто, ніби хвиля незловна, невідома, скрадає, затемнює, знищує кольори, форми, оповіває будівлі, живі істоти, пам'ятники, діткнувшися до них непомітно. Тоді бере мене охота скрикнути з радості, як тая нічниця, бігати по даху, мов кіт, а в жилах у мене спалахне тоді владне, непереможне бажання любити.
Я йду, я блукаю то по стемнілих передмістях, то по гаях, що межують з Парижем. Я чую, як там блукають брати мої та сестри, звірина та браконьєри. Що любиш без міри, те завше кінець кінцем убиває людину. Але ж як пояснити, що зі мною трапилось? Як же його дати зрозуміти іншим, щоб міг я про те розказати? Я не знаю. Я вже нічого не знаю. Знаю тільки, що так воно і є. Отож, учора, чи вчора ж? Певне, що вчора, як не перше колись, не іншого якогось дня, не в іншому місці, не в іншому році. Не знаю я. Мусило, одначе, статися вчора, бо ж не розвиднялося з того часу, не з'являлося сонце. Та отколи ж ото триває ніч? Отколи? Хто це міг би сказати? Хто це в світі знає? Отож, учора, пообідавши, вийшов я з дому, як і щовечора. Дуже було гарно на дворі, дуже тихо, дуже тепло. Спускаючись до бульварів, я дивився на чорний, обсипаний зірками потік, що вирізувався на небі поміж дахами вподовж вулиці, у мене над головою. Він звертав на всі боки і хвилювався від того, мов справжня річка, той важкий зоряний струмок. Усе ясніло в прозорому повітрі, від світил на небі аж до газових ріжків. Скільки вогню блищало там, високо, й тут у місті, немов сама темрява світилась. Осяйні ночі веселіші за ясні сонячні дні. Вогнем палали кав'ярні на бульварах, сміялися там, ходили, пили. Я зайшов на хвилинку до театру. До якого? Я вже тепер не знаю. Там було так ясно, аж мені смутно стало, і я вийшов звідтіля з потьмареним трохи серцем від яскравого світла, що спадало гвалтовно на позолоту на балконі, від штучного сяйва з велетенської кришталевої люстри, від того вогню, що стіною стояв упродовж рампи, від сумного того облудного, надмірного сяйва. Добувся я до Єлисейських полів, де, мов пожежа, палали серед листу кафе-шантани.
Каштани, облиті жовтим світлом, стояли, як намальовані, ніби виходило з них фосфоричне проміння. А кулі електричні, мов ті місяці, що поспадали з неба, мов перли потворні, живі, від їхнього блідавого, таємничого, пишного світла блідли газові ріжки, блідло гидке, брудне газове світло, блідли і гірлянди різнокольорових ліхтариків. Я спинився під тріумфальною аркою, щоб поглянути на довгу, чудесну, зірчасту алею, що простує до Парижа поміж двома рядами вогнів, та на зорі, на високі, невідомі зорі, розкидані наосліп по безмежному обширі, де утворюють вони те дивне мереживо, що, дивлячись на нього, так мариться, так мріється. Я зайшов у Булонський ліс і пробув там довго-довго. Перейняло мене дивне якесь тремтіння, несподіване та потужне зворушення, радість безмежна, мало не божевілля. Ходив, довго ходив. Тоді повернув назад. Яка то була година, коли проходив я назад попід тріумфальною аркою? Не знаю. Місто засинало, і хмари, великі, чорні хмари, встеляли поволі небо. І відчув я вперше, що має трапитись щось надзвичайне, якась новина. Здалося мені, що холодно стало, що гусне повітря, що ніч, ніч моя укохана, налягає важко мені на серце. Тепер алея була глуха. Тільки два поліцаї походжали коло того місця, де спиняються фіакри, та бруківкою, де ледве блимали, немов умираючи газові ріжки, їхала валка возів з городиною на ринок. Тяглися помалу, навантажені морквою, бруквою та капустою. Горщиків не видно було, десь собі дрімали. Коні ступали тихо, одноразно по дерев'яному помості, йдучи кожен слідом за передньою хурою. Де падало світло з пішоходів, там кожного разу морква отсвічувала червоним, а бруква білим, а капуста зеленим. І так вони проходили одна по одній ті хури. Червоні червоніли, мов огонь, білі біліли, мов срібло, зелені зеленіли, мов смарагд.
Я пройшов за ними, тоді звернув на Королівську вулицю і вернувся на бульвар. Не видно вже нікого, не світиться в кав'ярні, іноді тільки проскочить хапливо спізнена людина. Ніколи я не бачив Парижа таким мертвим, таким одлюдним. Я видобув годинника. Було 2 години. Якась сила мене попихала. Я відчував потребу ходити. Дійшов до Бастилії. Тут я зоглядівся, що ніколи не бачив такої темної ночі, не розпізнав навіть липневої колони, бо золотий її геній ховався в безпросвітній темряві. Склепіння хмар, темне, мов безмежність, заступило зорі, насувалось, наче хотіло знищити землю. Я вернувся. Не було вже нічого близько мене. Тільки на майдані Шато-де-О якийсь п'яниця трохи не збив мене з ніг. Потім і він зник. Чув я ще деякий час його нерівну лунку ходу. Я йшов. Горою на передмісті Монмартр проїхав фіакр, спускаючись до Сени. Я гукнув. Хурман не обізвався. Блукала жінка близько вулиці Друо. «Ось послухайте, добродію!» Я прискорив ходу, щоб не доторкнутися до простягненої руки. Далі нічого і нічого. Перед театром Водевіль ганчірник шпортався в рівчаку. Маленька його ліхтаренька гойдалася над самою землею. Я спитав його: «Котра година, голубе?» Він миркнув. «Хіба я знаю? Немає у мене годинника». Тоді я раптом зоглядівся, що газові ріжки згасли. Їх, я знаю, гасять зарання, ще перед сном, об цій порі року, з ощадності. Але ж день ще був далеко, так далеко. Ходімо на ринок, подумав я собі, там хоч знайду життя. Рушив я в дорогу, але й самої дороги не бачив, не знав, як його йти. Посувався помалу, як у лісі, розпізнаючи, рахуючи вулиці. Перед Ліонським кредитом загарчав собака. Я звернув на вулицю Грамон і зблудив. Поблукавши, впізнав нарешті біржу по залізних гратках, круг неї обведених. Увесь Париж спав твердим, страшним сном. Тільки десь далеко котився фіакр. Одним один фіакр, той самий, може, що проїхав переді мною оце недавно.
Я намагався його догнати, йшов туди, де гуркотіли колеса, йшов безлюдними вулицями, чорними та чорними, мов смерть. Ще раз заблудив. Де я був? Яке божевілля гасити так зарання газові ріжки? Ніхто не проходить, ні спізнений перехожий, ні тобі волоцюга, не нявкне закоханий кіт. Нічого. Де ж ті поліцаї? Я сказав собі, буду кричати, вони прийдуть. Кричав, ніхто не озивався. Почав гукати голосніше. Мій голос одлітав, не откликалася й луна. Кволий, приглушений голос. Душила його ніч, чорна та темна ніч. «Рятуйте! Рятуйте! Рятуйте!» – вереснув я. Ніщо не відгукнулося на мій розпачливий крик. Яка ж то була година? Я витяг годинника, та не було в мене сірників. Я слухав, як цокотить, немов чогось радіючи, маленький механізм, немов живий. Я не такий уже й самотній. Яка таїна! Я знову рушив далі, мов той сліпець, мацкуючи палицею по стінах, і щохвилини здіймав очі до неба, сподіваючись, що от-от почне дніти. Та просторінь була чорна-чорна, чорніша за місто. Яка б то могла бути година? Я йшов, ішов без кінця, як мені здавалося, бо ноги підгиналися підо мною, бо груди важко дихали, і мучив голод страшенно. Я наважився задзвонити біля першої брами. Потяг за мідяну ручку, і дзвінок задзеленчав у гомінкому домі. Чутно якось дзеленчав, ніби той тремтячий згук був сам один на цілий дім. Зачекав. Ніхто не одзивався, не відчиняв дверей. Я знову задзвонив. Я ще підождав. Нічого. Я злякався, побіг до другого житла і 20 разів поспіль видзвонював дзвінок під моєю рукою в темнім передпокої, де мав спати дверник. Та він не прокинувся, і я побіг далі. Тяг з усієї сили за кільця, за ручки, бив у двері ногами, палицею, кулаками, а вони вперто не подавались. І зоглядівся раптом, що опинився на ринку. На ринку було пусто, тихо, ні руху, ні возів, ні людей, ні пучка городини, ні квіток.
Ринок був порожній, нерухомий, занедбаний, мертвий. Огорнув мене жах, страшенний жах. Що воно діється? Боже ти мій, що воно діється? Пішов далі. Але година? Година! Хто мені скаже, яка година? Ніде, ні на дзвіниці, ні на пам'ятнику не били дзигарі. Я надумався, здійму скло свого годинника і пальцями намацаю стрілки. Я витяг годинника. Він уже не цокотів, спинився. Нічого, нічого, ніде нічого й не ворухне в місті, не блисне світло, не шелесне нічого в повітрі, нічого, вже нічого. Не гуркотить навіть фіакр іздалека. Нічого і нічого. Я був на побережжі. Від річки тягло льодовим холодом. А Сена? Чи ще вона тече? Я хотів знати. Я знайшов сходи, я спустився. Не чути, як дзюркотить течія попід мостом, попід аркадами, ще східці, пісок потім, твань, тоді вода. Я вмочив руку. Вона текла. Вона текла. Холодна, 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 майже як лід. Майже спинилася, майже вмерла. І відчув я, що ніколи не матиму сили вибратися звідсіль, що тут і вмру зараз. Теж і я. З голоду, з утоми, з холоду. Кінець оповідання Гі де Мопассана «Ніч. Кошмар». Для вас читав характерник. Запис здійснено у травні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.